В принципі, мені поки що сьогодні все одно подобається. Не подобається тільки те, скільки ми кредитів вже витратили. Просто, просто, ух. Погнали. Просто жесть. Та й, до речі, в рандомчику я ще на цесті ні разу не грав. І тільки грав в, в надриск, і в надриск грав на цесті, і всю польовушку вже викачав. На, на, це, на цих танках. Всю польовушку вже викачав. Так, три ЛТшки. Три ЛТшки. Так, е, так для рандому вона посередня. Ага. Зрозуміло. Ну, чесно кажучи, е, в мене буде ще плюс одна десятка, і яку реально тяжко було отримати. Треба було про три сезони підряд грати гру тоді і отримати золото і вище.
Помирати один раз. Вперед! Є ціль.
Нормально, тип, зіграв. Так само і наш зіграв нормально. М? В принципі, так і є. Це просто на кількість П Т, які стоять. А, біля нас стоїть. Так. дев'ятсот сім. Шикарно. Просто шикарно. Якщо ще хтось не проїхав. Блядь, засвітився. Ні, ні. Бийте манту, будь ласка.
Є! Жертва підкошена. Так дали, то сандалі загубив.
Один хп. Я не хотів. Я одинадцять тараном зробив.
Тримай ще! Подобалось? Дуже добре. Пробили. Повторимо. А ось має.
Дві триста з барабану. Добре, погнали. Дальше. Барабан мені подобається. А, дякую.
То навіщо вам моя гусениця? Пошкодження гусениці, шанс розриву збільшено.
Божечки, як же цього типа просто збрили.
Ціль зрозумів. Ну і не треба нам його. Навідник орел, Вася.
Тинка.
Оце по-нашому, по-козацьки.
Куда ти не зараз їдеш? От куди ти їдеш? Вертайся назад. Треба брати е, десь п'ятдесят, п'ятдесят досвіду. Ну та й що я зроблю? Я хотів таранити його. Наші важкі танки взагалі не грають. Взагалі ноль. Не роблять. Беха тут приїхала до нас. Божечки, як же це боляче. Просто подивися на це. Беха заїхала фулова. Секунду вона стала шотна. Просто в секунду. Та живий, трохи вітаміну Д бракує. До речі, мені теж. Мені теж цього вітаміну бракує, Д. Ну і додавалося вже Б. І додавалося Б. Це типу на очі. А Д це, якщо не помиляюся, це в нас є сонце. Треба більше на сонці бувати. Угу. Подивись просто на наш, на цей, на нашого важкого танка. Що він робить?
Командир, ну ти й снайпер. А ось має. Пробили. Усьо.
Ні, я забуваю про цього. Е, про, про гриля і про те, що є артилерія. Тобто я можу танкнути гриля, але артилерія мене добере. Можливо, більше в такій ситуації. Угу. Бабаха вбила. Надіюся, грильки тут немає. Він під'їхав ближче, щоб відстрілювати всіх типів. Бабаха там добре. Ось вам і грилька. Я не засвітився, до речі. Щоб ви зрозуміли, це фул барабан.
У, так дали, що сандалі погубив.
Майже фул.
Тримай ще. Сподобалось?
Добре, три я не буду.
Навідник орел.
Не буду скидати, скіпати. Е, я поїду, знайду артилерію. Десь я не засвітився від гриля. Тут вже немає цієї. Арта, арта втекла геть. Я хочу, якщо я знайду артилерію, це один постріл дати, другим затаранити її.
З'явився. Хи, як ніж у масло.
Добре.
Справжній козак задарма не вмирає.
Було б добре, якщо б я зараз вбив грильку. Але ні, я поїду сюди далі. Вбивати артилерію. А я бачу вже, вже де вона є. А можливо, то якийсь не ця арта.
Пильнуйте як слід. Є пробиття. Усьо, приплив.
Добре. Давайте все ж таки вернемося на грильку. Бабаха там добре, значить я не буду прострілі грильці. Грилька. Де ти є грилька? І там цей. І там, добре. Він засвітився. Це, це погано. Це добре. Я розумію, де він є.
Гармату погнули йому, ще одному пику натовкли. Ось вона, ворожа сила.
Не можу стати на баску. Це погано буде для мене. Тому я повертаюся назад. Ну, скільки хп? Десь тисячу хп. Угу. Не знаю. Зможу я підловити їх чи ні.
Ось вона, ворожа сила. Ось тобі. Командир, ну ти й снайпер.
А, не встиг секунду.
Все, повоювали.
Секунду не встиг. Ну, це вісім ка. Це вісім ка перш, перша міточка. вісім ка, п'ять. Ні, це, це майстрос. Як, на жаль. Це мілісекунди якось не, виш... не вистачило. А ні, це майстер. Це не майстер? What the fuck, чого? Чому? Рекордний бій. Це рекордний бій. сімсот плюс... Чекай. сімсот плюс чотириста, це буде тисяча сто. тисяча двісті. тисяча двісті шістнадцять. Божечки, тисяча двісті шістнадцять. Розумієте? Ні мілісекунди не, не вистачило, щоб вбити цього чувака. І потім вбити Іса. Мілісекунди. Той, е, той самий фраг є чотири? Угу. З одним хп.